Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухи не чують, кайданами міняються, правдою торгуються, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, чого немає і на небі, і не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.